Привіт, друзі! Як ви думаєте, чому не настав іще кінець світу? Тому що в Царстві Божому ще є місця. Бог запрошує всіх на пір, на весілля. Да? І на весіллі ще є місця. Тому не прогавте своє місце, своє призначення бути першими, бути первістками, бути обраними, не просто званими. І Бог чекає, коли ми покаємось, да, тому що е, хтось втратив своє призначення, втратив своє місце і з перших став останнім. Як це відбувається? Ми вже це з вами проходили і знаємо, що фарисеї, да, релігійники, вони не оцінили, вони не покаялися, да, тому що м, вони осуджували, судили Ісуса Христа. І сьогодні багато таких віруючих, які знаходяться в заквасці фарисейській, це релігія, да, яка не дає спасіння людям. Да, і Бог, Він хоче, щоб ми покаялися, щоб ми відмовилися від мертвих діл. Богу не потрібна релігія якась, якісь ритуали, обряди. Богу потрібне дійсне, щире покаяння. Покаяння – це зміна мислення, це відмова від мертвих діл, від гріха. Чи багато ми знаємо таких віруючих, які дійсно покаялися і не роблять вже гріха, да, а виконують волю Божу. Саме цього хоче Бог, да, щоб ми поєдналися з Його служителями, з апостолами, з Його Духом, да, щоб в нас був Дух Божий, щоб ми фокусували свою увагу на горня, на Слово Боже, на Дух, а не просто на плоть, да, щоб я не фокусувалася на цій плоті, на цьому плотському матеріальному, да, там, на целюліт там, чи на морщинки, а щоб я фокусувала свою увагу на те, щоб збирати з Ісусом Христом. І якщо ми покаялися, то у нас буде на першому місці Ісус Христос, Слово Боже. Да? Ми будемо частиною живої церкви, ми будемо Його тілом, тілом Ісуса Христа. І в нас буде сила Духа Святого зв'язувати сильного, тобто диявола, і допомагати іншим людям ставати дітьми Божими, учнями Ісуса Христа. Тому я запрошую тебе приєднатися до живої церкви, приєднатися на конференцію, яка